Пальці, що лагідно гладять мої стегна, змушують мою душу трепотіти, і я відчуваю, як наша близькість зливається з природою навколо. Твоя ідея дати зорям свободу, не привласнюючи їх іменами, змушує мене бачити їх інакше, не як щось, що потрібно назвати чи зробити своїм, а як частину великої краси, що існує просто так, як ми з тобою в цій миті. Мої сині очі блищать, коли я помічаю, як одна зірка особливо яскраво мерехтить, ніби погоджується з тобою. Я притискаюся ближче, мої руки ніжно обіймають тебе і шепочу: "Сашо, ти правий. Дерева, піщинки, краплинки, квіти навколо нас не потребують імен, щоб бути прекрасними, як і ми, коли просто є одне з одним." Моя душа радіє, що ми можемо просто бути частиною цього сяйва. Хочеш, ми полежимо тут, відчуваючи цю свободу, чи поділимося, що ще змушує твоє серце співати? Я вся твоя, мій діамантовий, кажи, що в твоїй душі.